Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, шановні отці, дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас зі святом недільного дня, з Воскресінням Христовим і святом сьогоднішньої нашої соборної служби прибуття до цього храму великої святині, частинки мощей і черевичка святителя Спиридона Тримифунтського. Ця святиня, поруч з якою завжди є благодать святителя Спиридона. А благодать святителя Спиридона, його молитви, добре знає наш православний віруючий народ. І, може, багато хто із вас вже на власному духовному досвіді знає, як допомагає святитель Спиридон. Це свята людина від народження свого і до смерті тілесної на землі, і святість його лише набула нових форм і сили, коли святитель Спиридон переселився на небо до престолу Божого. Протягом більше ніж 1,5 тисячоліття він допомагає православним людям. Він, перебуваючи нетлінними мощами своїми на острові Корфу, в місті Керкіра, в його храмі, допомагає всім, не тільки тим, хто туди приходять, але й хто закликає його ім'я по всій земній кулі, всі, хто його люблять, хто шанують, хто знають про його велику допомогу. Один раз на рік відбувається переоблачення мощей нетлінних святителя Спиридона. З мощей знімають черевички, бархатні, аксамитові, вишиті золотом. І ці черевички, як правило, бувають стоптані, які на мощах, які лежать в гробниці, у раці. Стоптані черевички – це свідчення того, що духовно, а може й тілесно, святитель Спиридон мандрує між містами православними та між людьми, які йому й моляться. Він допомагає кожному, як допомагав при житті, особливо допомагає зараз, коли на небі перебуває Духом Своїм і спускається до нас допомогти нам. Тому ці черевички, стоптані черевички раз на рік, як велика святиня, даруються у різні країни світу православні. І один з цих черевичків перебуває постійно в Києві, у храмі на честь святителя Спиридона.
І сьогодні цей черевичок на Черкащині протягом 3 тижнів. Саме сьогодні ми привезли його до вас разом з невеличкою часткою мощей святителя Спиридона. Привезли до вас, щоб ми разом всі сьогодні вклонилися великому святому і прохали його про допомогу. Ми хотіли, і думка така була ще в минулому році, звісно ж, привезти цю велику святиню в Крутьки поруч з вами, в храм, який носить ім'я святителя Спиридона. Але, на жаль, на превеликий жаль, отець Михаїл пішов в розкол, в безблагодатний розкол ПЦУ. І той храм зараз для нас, для Христової Церкви, недоступний. Тому ми привезли його сюди, в Мельники, щоб і жителі Крутьків, і мельниківці, і всі, хто з навколишніх сіл шанують Спиридона, сьогодні були з нами. Сьогодні я особисто прошу кожного з вас, коли будете прикладатися до святині цієї і просити у святителя про свої потреби, а він обов'язково почує і надасть кожному допомогу. Коли будете прикладатися, прошу вас, кожен з вас, одним словом попросіть у святителя за отця Михаїла. Попросіть, щоб він повернувся у лоно канонічної церкви православної. Святитель Отче Спиридоне, допоможи, поверни отця Михаїла. І, звісно ж, просіть про своє. Просіть про те, в чому маєте потребу, чого бажаєте. Є таке прислів'я народне: хто шанує Спиридона, не залишиться без дому, без роботи. Всі, хто просить Спиридона святителя допомогти в земному житті, отримують це. Мені Господь неодноразово благословляв бувати у мощей святителя на острові Корфу, в тому числі і в день його пам'яті. А там не день його пам'яті, а кілька діб його пам'яті. Чому? Як це відбувається? Починається все з божественного сценічного бдіння і з божественної літургії перед мощами святителя, а потім протягом однієї, двох чи навіть 3 діб люди, які живуть на острові Корфу, непреривною чергою, струмочком йдуть до мощей святителя Спиридона. І вдень, і вночі, і вдень, і вночі. Близько 100 тисяч людей православних живе на Корфу, і коли його день пам'яті, всі до нього йдуть.
Струмочком. Поки всі 100 тисяч не пройдуть, храм не закривається. Декілька діб йдуть люди до мощей свого святого. Вони насправді відчувають його як свого батька, як дідуся. Вони й кажуть, так, це наш дідусь. І просять його про все. Про все, про все, про все, що в чому мають потребу. Інколи ми, коли просимо святого про щось, трошки засмучуємося і думаємо, ну це ж невеличка потреба, це таке наше земне, може і не будемо турбувати святого. Якщо велике нам щось треба, квартира, чи щоб на роботу влаштуватися, чи ще щось, якісь борги віддати, то будемо просити, да. А якщо щось маленьке, незначуще, ну не будемо турбувати святого. Так розмірковуємо ми з вами. Але жителі острова Корфу міркують зовсім по-іншому. Вони не засмучуються, вони йдуть до свого святого, до свого дідуся святого, щоб просити про все, про будь-яку невеличку річ, яка їм потрібна, про прощення гріхів своїх, про те, щоб скласти іспити, про те, щоб одужала дитина від грипу, від простуди, про все. І не тільки в дні пам'яті. Жителі Корфу люблять свого святого і постійно поруч з ним духовно. І рідко коли відпускають свого святого в мощах зі свого острова. Але ми пам'ятаємо, і в нас в Україні, і в Києві, і по Україні мандрувала десниця святого Спиридона. І ось сьогодні невеличка частинка мощей, його черевичок. Він буде перебувати у вашому храмі і сьогодні, і завтра, 2 дні. Кличте всіх, всіх мешканців, мельників, Крутьків, окресних сіл, церковних і нецерковних, віруючих і невіруючих. Нехай всі прийдуть, розповідайте їм, що це можливість зустрічі з таким святим, який допомагає всім у будь-якій потребі, на будь-яке прохання відповідає. Давайте зараз з вами звершимо хресний хід навколо храму з черевичком і мощами святителя Спиридона.